Is down. You are taking effective fire.
Блять, міни.
Піднімайся, піднімайся.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Добре.
Engage at your discretion.
Ого! Так ти що? Ідуть, ідуть, ідуть.
Зверху біжать. Бачу, бачу, ну у них дробаш.
У мене.
You are taking effective fire.
Хорош.
All Ultra be advised, killing operators is a bounty target.
Хорош, хорош, хорош. Oh my God. Показував этот, у мене Steam Deck угнали на учебке.
Ого.
Да, прикинь. Кто-то крысанул.
Що ж ти зробиш? Люди є всякі.
Ну да.
Да.
Я говорю, це ж этот каже, блин, та типа не сиди кипиш, э, сделаем шмон, типа, когда будем уезжать.
Ultra One, the warlord Al-Nar, codenamed Pyro, is active in the area. Your call if you want to go after him.
Я говорю, братан, мне, честно говорю, похер на ту приставку, я вообще, ну, типа, я до таких вещей отношусь, ну, равно, равнодушно. Ну, типа, есть, есть, нема, ну, та й хер с ним. Просто, говорю, интересно, хто це зробив. Ну, я би ту приставку взяв би, просто йому в глотку би затолкав. Понимаєш, тут не в тому прикол сама приставка.
Угу.
Ціни вона ніякої не стоїть для мене, ну, це мусор. Хто це їде? А, це їде.
Так, що, на, на магаз при... на цей, на машину, да?
Мабуть, бо я тут нікого не бачив. На готелі не бачу. Але куди. А, є! На, пізно побачив.
А де є?
На респі, там, де появляються за колоною зі снайпою.
Блін.
Ага, бачу, да, вон там.
Він зараз у воду піде.
Так, в мене є снайпа. Поки що він не пікає. Я побіг. По-моєму, забіг в цю будку.
Да, дивиться зверху.
Плюс.
Розбив його.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
І ще один забіг. Ой, та їх тут, їх тут ціле кубло.
Так, я плашку ставлю. Мені треба кут змінити, щоб мене не нокнули.
Ого-го-го, на мені, на мені, на мені.
Жека, ти сам!
Розбив його. Розбив його зі снайпи.
Угу. Угу.
Один на вишці, один за колоною. Мене розбило, я відійшов.
Я кручу трохи.
Ultra One, your squad is scattered.
Ванька, Вань, крути, він в двері не зайде.
Sticking together will help you survive.
Ні-ні, він там знизу, я його бачу. Розбив на вишці.
Нок. Добрав, добрав цього. Внизу добрав.
На вишці залишився.
Плюс.
Ну, я його не бачу, він не пікає.
Ну, ховається.
Ага, бачу його. Він там зверху.
О, тут був.
О, дробаш, дробаш!
Ще, значить, один є.
Ще один.
Бігає.
Близько.
Я не долечу. Бачу, в воду пішов.
Ага.
Маски немає, я не...
Ну, в нього теж, походу, маски не буде.
Він...
Дав, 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 дав.
Отут.
Ні, у нього, мабуть, є, бо він не винирює. Ага, винирює.
Не бачу, щоб він.
Я його загубив. Може, у нього все-таки є маска.
Та є, є, він би вже вийшов.
А в мене закінчувалось дихання, я мусив.
Мгм.
Ти потеряв його, Вань?
Я тут, біля тебе.
А.
А я за ним плив, але я не знаю, де він.
Воно десь боти, а, то по тобі.
То по мені, да, да, да. У нього маска є, я на диспетчерку залізу, подивлюся.
Давай.
М, Заліз, да, заліз.
Давай, давай. Ну, такое. Такое.
Та він, мабуть, або до корабля поплив, або до магазина.
О, то в тебе Жека пістолет, да?
Да-да-да, я забрав оцей.
Ага, є, на магазині.
Угу.
О, ніхера собі.
А тут за, забери, забери залпом ось валяється.
Скіпаємо.
Ну тут один тип лежить.
Ну я не маю куди ставити.
Знаєш.
Я можу попробувати його запушити. У мене бронебійні є.
Ой-ой-ой! У нас!
Ти що, маленький, блядь?
Нокнутий. А де він там взявся?
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ну, то що, то що?
А може це цей появився? А, на магазині, мабуть, інша команда. Да.
Інша команда, походу.
Ну, напевно, напевно, напевно.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Тоді що, ми до тебе і будемо пригати на магаз.
Двійка мінімум. Ага, мабуть, дерево, вроді би ботовський скін.
Угу.
По ботах стріляють.
Плашок трохи закуплю.
А давай пливи ти, господи.
Так.
Це типок, да?
Да, да, один все ще на другому поверсі в магазині. Ну і там дерево скін я ще бачив.
Мгм.
Один ніби далі.
Ну, зараз підемо подивимося. Зараз подивимося, що там, що по чому.
О, в воду пригнув, до нас пливе. Я йду на упередження, да.
До нас пливе? Блин, братан, може, пока по воді не плавай особо.
Д- Другий там.
Та він поки не знає.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Ні, вони знають, знають, вони вже дивляться.
Бачили?
Ось нок.
Оліфер.
М, Кстати, знакомый никнейм тут попадався.
Юа.
Прилетів ще один.
Бачив.
У воді, да?
Да.
До мене пливе.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
А, все, забрав, хорош.
Engage at your discretion.
Красава.
Вас двоє? Якщо є третій, ми можемо відійти. Мабуть, вийшли.
А, ну так вони опять тільки балакають, коли вже, блядь, на лопатах.
А, ні, є, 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 є ще один.
Бачу.
Пушить чи що?
Ні.
<laughs> Ні, бля, він їх тип.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs
Я
А,
medical.
пропонував.
п'яненька.
Привіт, та батла, вона нервова гра.
Їм не захотіло, да?
Щось вони не хотіли.
Я думаю, вони вийшли після того, як я другого їхнього добрав.
Лох.
Угу.
А ні, ще Антон лежить.
Никита.
Ну, покидали ручки.
А, в мультику то мультику там взагалі важко.
А, с пистолетом, слышишь? Ну вот это, ля ты крыса, а? Ля, пистолет.
Був з пістолетом?
Да.
А що, їх четверо, мабуть? Чи там дві руки?
Що, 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 що ти кажеш, дядь? Не чую.
Їх четверо, бо дивись, одна рука, а говорить двоє.
А, понял. Він, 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 да, есть, він інфу своєму дає, понял.
У них є
Ultra One, your squad is spread out.
дерево десь походу.
Advise you stay together.
О, ось, ось, ось дерево. Отут.
Пішов в воду, ні?
Отут, тут.
О, він мене перестріляв.
Та ти що? Працюю по ньому. Не можу попасти.
Ultra One, a squad mate is down.
Ого, нифига себе!
You are taking effective fire.
По м'ясу.
Сюда, ты шо?
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
А, це.
А, блін, забагалось.
Ты шо, ну? Угу. Та есть така фігня.
Я там під водою бачив аптеки.
Да, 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 я зараз.
Ого, ми.
Та, й- та йди в очко, блядь, чуєш ти, блядь, голуб, нахуй.
Що, а що таке?
Та я пропонував, так чуєш?
Да, да, блядь, пиздец, ебать.
Я пропонував, що давайте хай вас піднімуть.
Ти шо, блядь, Кончита, ти там ебанувся чи шо?
Ваші хлопці мовчали. Ну то все. Я казав, що я відійду. Я у воді говорив, що я відійду, типу, що піднімайтеся, якщо хочете.
Так вас не чуть, ви почали балакать, коли вже, блядь, на лопатку лягли.
Серега, дай Боже, привіт.
Ну, дядько, ну що я тобі можу зробити?
Привіт.
Ну, що я можу вам сказати?
Е, не чути? Ага, це значить знову злетіла фішка налаштування.
Що, ем, просились чи що?
Ну, типа, да, ну я не чув вообще ніхуя,
Ultra One, activity is increasing near your
І так і я не чув.
типа, базар.
location. Stay alert.
Я теж не чув, щоб просилися. Я ж їм пропонував.
Ну, а він мені. А він бігуді заряджає, типа, що, блядь, ну, вони просили, типа, ну.
Так, зараз секундочку полежу.
Каже, кацапня, блядь, чуєш? Ну, мені.
Зараз, хлопці, я гляну.
Мені.
Так, я йду зроблю одну справу тут.
Де цей проксі чат?
Накакать хочеш їм під рюкзак чи що?
Да, да, злетіло. У мене гра ж з гри викинуло, і воно, походу, злетіло.
Ні.
Так, отак треба. А тут що?
У них таке ощущение, що там іще типу є, понял?
<laughs> Бігоді заряджає, да.
Може, четвертий десь мають когось за- на коннект?
М, Може.
От зараз має працювати. Так ми ж чотирьох забрали.
Може, то з іншої тіми був четвертий?
Ні-ні-ні, вони були всі разом, бо він говорив своїм, типу, ой, він вже спригнув.
Підожди, отут, що- отут щось тільки що полетіло, я, чи то мені показалось, чи що.
Ultra One, that intel shows operators took enemy fire near your location. We've got a contract to hunt them down.
То птиця.
Target is marked on your T A C map.
А, да, у них ще є люди.
Не, не птиця.
Угу. Я ж кажу, що четвертий може бути.
Бо тут ще один у воді не вийшов. Хоча цей вийшов, я тепер не викупаю, хто звідки. Я тепер не розумію.
Ці дебіли оруть.
Бо у воді два чата і одна. А, в... ні, ні, все нормально, дві руки у воді. Вони просто наложились одна на одну.
Хм.
Я думаю, треба їхати.
Їду за вами, коротше.
Ой.
Секундочку, я куплю пару плашок, бо в мене.
А де бот? Бля, бот по мені стріляє з-під землі.
А, ні, дякую.
Ви серйозно? Якийсь е е Ермен. Ермен.
Жека поїхала. Бать.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, м, тачка мінус. То піздець.
Семтекс приліпив.
Біжу, біжу, біжу.
Коротше, тут такий прикол, щоб ви чули звуки у грі, то я
А, все, тачки нема, да?
Ні, ну, на заправку поставив, не знаю.
мушу виводити звуки, типу, на якийсь окремий, на окреме джерело.
Чи доживе.
Я поставив на монітор другий виводити звуки.
Просто не підходіть до заправки.
Не підходи.
І я іноді відключаю другий монітор. І після відключення, видно, злітає настройка.
Мене, каже, зацепили.
Я, типу, поставив на двадцять четверту діагональ монік.
Поїхав. Так, хант наш. Ніхто не вики... Вики... виконує.
Я, я в нього нічого не бачу.
Так, може тут вийдемо?
Можна. Ну, бронік мовчить, поки нічого не говорить.
О, в тебе блатний бло...
А, в тебе броня?
цей бронік.
Блонік, да, <laughs> блатний блонік.
<laughs>
<laughs> Опа, рука наверху, диви.
Бо в мене медик.
Рука появилася, диви.
І. Да.
О, зверху.
Взвод исполн... Отряд, отряд.
А, ну це старе слово, його ще в двотисячних використовували <laughs> для КСа.
Міни.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блять, мины.
Піднімайся, піднімайся.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Добре.
Engage at your discretion.
Ого! Та ти що?
Блять, що я взяв? О.
Що міни?
От це бронебійні знадобилися.
Ти що тут наклали, типів? Арі!
Диви, от де двіжуха була, а ми ходили десь.
Ну, а ми тут бігали тут.
Почекайте, а де, де, де там чат? Я його не чую, особисто я його не чую. А чат ви чуєте, типа, чи ні?
Тепер говорить, та.
Да, да, я чую.
Тепер не говорить.
Блін, скажи що-небудь. Hello.
Не говорить нічого.
Кажу. Hello.
Я,
О, говорить.
Говорю.
Було.
я його не чую, прикинь.
Там соло каже.
Каже, каже соло.
Блін, а я його не чую.
Ну, не знаю, братан, вірить тобі чи ні, блядь.
Да, да. <laughs>
А перед цим чув пацана.
Соло ти чи не соло.
Де там настройки знов?
Що це тут за тігри такі, блін, розмишляли без нас?
Та ти що, диви, яка двіжуха тут була?
Що, що у вас тут за движення без нас було, я не поняв. Ви що, підождать не могли?
От де вся альмазра полягла ми.
Ну, а ми десь бігаємо, бігаємо, бога ти шукаємо вас.
<laughs>
М-м-м.
Сирахмани.
Блядь, Жека.
Output device.
<laughs>
Монітор.
А той девайси не може свої роздуплити. Що ти там роздупляєш девайси?
Ага, я. Та блін, та я ж
Може, француза піднімемо?
вивів.
Ой, я йому
Все, тепер має чути. Do you want in team?
по голові дверми дав.
Yeah, yeah, I'm solo now.
Ні, ти
О, я тепер його чую, ура!
I have no team.
Та я його підніму.
Ура!
Він мені поміг налаштувати.
Все, підніми. З, з, да, з, заради цього його підніми.
<laughs>
А як. А я не можу його. О, десь тільки що було. Не можу.
But maybe that don't function.
Ей, мі.
Ой.
Він забагався, я не можу, не, не, не бачу його.
М, да.
Дуже голосно чути зараз. Звукового виходу.
Да, він забагований.
Оце ви його уклали, що він аж забагався.
Якась батня бігає. Десь тільки що був. Оп, стоп, стоп. А, то ящик.
Ну, не пощастило йому.
Ай, братан уже втомився, думав.
Ну, зараз щось скаже, тоді перевіримо.
Вийшов, да?
Що? Да, вийшов.
Я думаю, що евак, да?
А люди є.
А, хоча є.
Квадрик. Квадрик їде.
О, да, да, да.
Вийшов квадрик десь.
Тільки, тільки де?
А де він взагалі квадрат?
А де був?
Он, он, он.
Ось. О.
Ага.
Що, йдемо подивимося?
Не знаю, я поки нічого не бачу.
Де?
А він, він буде, мабуть, да, у цім кор...
Ну, скоріше з- сюди підбігати, да.
Да, да, в цьому коридорчику. На, ні. Оти.
Ой, я колінки сломав.
Да, в мене знов парашут не відкрився.
Осінь. Ой, я так само, блядь.
Говорить, говорить.
У тебе, да?
Да?
Да, пепку дав.
Hostile U A V in this sector.
Значить. О.
БПЛА противника.
Мене видно.
Я одів невидимку.
Actual to Ultra One, winds are picking up in the A O. Advise you get to extraction before radiation moves in.
По сходах. Ні. Поверхом нижче бігає.
У мене.
Вони бігають там, де ліфт. Да, мене перестріляли.
Got one.
І в мене нема аптеки.
Скільки їх?
Двоє мінімум.
Dead up.
Троє, їх троє.
Міни, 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 міни.
Up the left, up the left.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Патронів Жека нема.
Я знаю.
Зараз тихіше було чат чути. Може, хтось замітив.
Бля. Один нок був. Один був нок.
Блять, знову міна, сука.
Down, down, down. He's hit my mine.
Тайно я знизу заміную.
Down, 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 down. They hit my mine. Down.
Ідуть, ідуть, ідуть.
Зверху біжать. Бачу, бачу, ну в них дробаш.
У мене.
You are taking effective fire.
Хорош.
All Ultra be advised, killing is
Хорош, хорош, хорош. Oh my God. What happened?
Всё. <laughs>
О!
What happened,
Забайте на себе, бля.
Ну.
Та вони так от, вони от електрошокера так пілюлей там получали, мені навіть щось аж дали за той електрошокер.
Да, типи тупо вишикувалися і падали по одному.
А забрали в мене пушку одну, пацани, а яку, блін? А яку?
І пушки ніякі не брав.
А, мені...
Іди вибирай.
М.
Іди, да. Хан ще є.
А, а що вони в мене забрали, підожди?
Я Лахмана візьму.
Чотири. О, так це мій лахман. <laughs>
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 Да, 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 це мій, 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 мій. Маленький сюди.
Це дуже повільно.
Це мій лахман, блін. Ти що, бандити, ти бачиш?
О, на бронебійних вел. Іде.
Бери.
А машина тут чи вийшла, чи то мені показалось.
У мене бронік. Не знаю. Як кажеться, хреститься надо, каже. Мгм. Що у нас по полюванню є?
Вер... Там вертак сідає. Да, там, по-моєму, люди є. Це, мабуть, машина вийшла все-таки. Полювання я якраз беру. Їх два є мінімум.
Полювання є.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Ой, я попав по типу. А, то бот.
Боти.
Бот, пересадив.
Ultra One, that intel shows an enemy team with high-value loot in the area.
Мамочки, в Саїді.
Ну.
I need you to secure it.
Тут хтось загинув.
Target location is on your T A C map.
Каже, тут хтось загинув.
Ну, блін, ну показалось трошки, чуть-чуть.
Подсосники баб, бабки стирили.
Але там вертак сідав.
Постав його на, на землю, хай походить.
Ultra One, actual. High
<laughs>
Він вже зварений, він вже не ходить.
winds are pushing in radiation.
Він вже зварений, да.
Start moving to an extract point.
На моїх мінах бот підірвався, мабуть. Синє броня показало.
Так, що, вали, валим все є тоді? Що, електричку?
Ну да. Ти шо, це Рекси оперативно підбігли, блін. Так само прикольно то, що я кидаю шокер, а він не стріляє, він бика не вистрелює, поняв? Я не розумію, що происходит, типа, як так получається.
Чекай, я кудись не туди поїхав.
О, у мене гранати пропали, блядь. Все пропало. Дими. Ну,
У нас.
Не бачу.
ну, двигається.
Ultra One, actual. Target is half a click to your northwest.
Є, є там хтось, по-моєму. Є на еваку.
Ultra One, be advised, enemy U A V is orbiting the area.
Да-да, стріляються. Біля ангара.
Бебка, на бебки тип. На бебки тип.
Допит, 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 допит.
А, блядь.
О! Хтось, хтось бебку ще дав, да, на бебці ще є.
Ultra One, actual. The remaining contract targets are in full retreat. Well done. Transferring your payment now.
А я не бачу його. Він, наверное, лівнув.
О.
Ну, хан, мінометку хтось дав. Він десь є на, там на бебці.
Ultra One, your area is no longer safe for extraction.
Угу.
Це я заховав цю.
Advise you move to an alternate extract point.
Та бо мене тут боти.
О, у мене!
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Допит. Один був. А, ц- ця кудиля, якщо треба. Так, що по хантам?
Е, не, не, нема людей, нема людей.
Все, поїхали, поїхали, швидко.
Хан десь отут був.
Жека!
Біжу, біжу! Біжу!
Хан. Оу. Е, мінометка. Червона аптека.
<clears throat> Не, ну красиво ти їх.
Скевенджер.
Красиво ти троїх там підловив іменно проводочку.
Ну, на, на шортс піде.
Да-да, та ні, ти що так красиво, блін. У мене один.
Десять.
Нормально.
А скільки у тебе, Іван?
Три.